Поводити себе відповідно потрібно чемно, не створювати конфліктну ситуацію, тому що дійсно зараз емоції переповнюють всіх громадян, а в тому числі і робота тих же територіальних центрів комплектування, вона пов'язана з стресовою ситуацією. Необхідно також перевірити документи цих осіб, чи є вони співробітниками, якого територіального центру, тому що всі ми знаємо, що ми перебуваємо військовозобов'язані, маю на увазі особи, перебуваємо на обліку у певних територіальних центрах комплектування, військкоматах, яких колись називали. І у цих військкоматах є інформація про місце проживання, місце перебування, якщо особа не порушувала обліку військовозобов'язаних. Тому якщо у людини, у військовозобов'язаного є в військовому квитку відмітка про те, що він дійсно стоїть на обліку, ця відмітка стоїть проставлена тим територіальним центром комплектування, який перебуває за місцем проживання в адміністративній територіальній одиниці за місцем проживання військовозобов'язаного, то відповідно проблем ніяких не має бути.